Один. Всім привіт! Це моє перше відео з озвучкою. Не судіть строго. Сьогодні ми будемо гуляти на карті Ріф. На е, середньої сложності. Чекаємо загрузку. О, сьогодні ми будемо гуляти, напевно, за. Давайте за оцю баракуду. Угу. Так. Ні, туди не попливемо, тут там страшно. Дуже. О, поки що отих йожиків поїмо. І? Ой, яка вона, яка вона шустра. Так, з'їмо зараз оцей. Слідуще відео, слідуще відео з озвучкою може вийти або завтра одне, або може завтра два їх вийде. Бо я не знаю, чи буде время вообще на відео. Так, і ми будемо не тільки цю гру записувати, але й Сабнаутику та танки. Але я не знаю, до них буду я озвуч... озвучку робити чи ні. Ух! Єлі успів краба з'їсти. Зараз би з'їв мене. Так, де ж ті йожики? І, до речі, ставте лайк той, хто гуляє в Feed and Grow Fish. О, дивіться. Мене, на жаль, вбили, але зараз я ще раз піду. На піран'я не піду. О, дельфін. Ой-ой-ой. Ой. Ні-ні-ні, там страшно.
Так, надо зараз от... Оп, оп, хопив. Хопив малесенького. Ой-ой-ой-ой. І мене вхопили. Ну, нічого. Зараз я піду, та й... Чому я завжди оглушення заробляю? От не можеш ти нормально, баракуда, плавати. Ех. Хоча б ось цю рибку зможу з'їсти. Оп, оп, о, о, о. Ставте лайки та підписуйтеся. Кому цікавий такий контент. Чим більше активу, тим більше буду робити подобних відео. І запам'ятайте, кожен лайк – це одна хвилина додаткового часу. Знім... Я буду знімати відео. Один лайк – це одна хвилина до відео. Начальне время п'ять хвилин. Якщо на попередньому відео буде нуль лайків, відео буде на п'ять хвилин. А якщо більше лайків, тоді буде на стільки, більше скільки лайків. Ой. Баба. Так. О, а це що? Ого, він як відклеївся. Оп. І з'їли. Ого, яка риба велетенська. Оп, а ми уйшли від неї. Оп-оп-оп. Так. О, тут ще піран'я гризе якусь рибку. Хто то був? Куди ти, піран'я? Ладно, я до м'яса. О, новий рівень. Оп. Оп, оп. Так, все. І піранью з'їли.
До речі, странно, що вони на мене стаєю не напали. Ой, переплутав з рибкою. Ой, крабчики при... прийшли. Оп, оп. Ой, невдобно екран перевернути. Ну, оп-оп. Ох, яка міцна броня у нього, і не проберешся. Дуже маленький урон по ньому. Але все-таки я зміг його з'їсти. Так. Я тут бачу боса локації десь тут, але куди він уплив, я не знаю. О, дельфін, але я не хочу на нього лізти, бо він сильніший за мене. Ой-ой-ой, акула, акула, акула. У нього дуже багато урону для мене. Він мене з одного удару зможе убити. І ще крабики. Ой, ну, один крабик. Ей. А куди він дівся? Ось він. А, он ти бешкетник малий. А я тебе шукаю. Куди ти діваєшся? Оп, все. І не будеш уже пригати. Не будеш. А, м, трошечки для нов... до нового рівня не хватає. М, Так, що би ще знайти? Опана. Бібас. О, бібас який. Проворливий. Проворливий. Малий. Ой-ой-ой, мені тікати. О, і ще один. Такий, як я. Собрат. Хто стаями, хто поодиночці плаває. Так, зараз ну, дуже Звук. Ех. Ну добре, тоді на сьогодні я вже буду зака- закінчувати зйомку. Ще завтра буду гуляти, так що дивіться мої відео і не забувайте за лайк.